На цих кадрах ділянка між перехрестями з вулицею Капушанською і Швабською. Там роботи почали 30 квітня 2020-го. Тоді, за словами спеціаліста відділу технагляду міської ради Ігоря Лаби, ремонт мали закінчити впродовж року. Ужгородка Ліда Тіляєва майже щодня проходить цією частиною площі Петефі.
У меня тут дочка учится в школе искусств.
У мене тут дочка навчається у школі мистецтв, а син вчиться трохи далі, але сюди проходимо. Ну, це жахливо і небезпечно, ні перейти, дитину одну не залишиш, не пустиш, бо переживаєш, як виїжджатимуть машини. Уже так довго, думаю, вже можна було це зробити.
А це сквер на площі Петефі. Його також почали робити наприкінці минулої весни. Ремонт, за словами директора департаменту міського господарства Володимира Бабидорича, згідно договору коштував 3 мільйони 900 тисяч гривень. За ці гроші у сквері переклали бруківку, яка вже була там до цього, поставили нову, а також розмістили лавиці, смітники і ліхтарі.
Всім нам хочеться, щоб це завершилось будівництво, але раді, що робиться. Знаєте, в нашій країні ми раді, що все рівно потрошку воно робиться. Але особливо навіть не як пішохід я замічаю, а як водій. Ото мені не вистачає проїжджої частини от цієї на Петефі. Цей місяць-два там постійні пробки із-за того, що вони не можуть вчасно доробити от ту частину проїжджу. От там більше мене турбує.
Ми зараз стоїмо в сквері, його зробили були. Як вам от зараз вигляд його?
Трішки мені ще треба цю частину зелену доробити. Я думала, це ще не кінець. <laughs> Тому я так. Ну кажу, ми всі хочемо, щоб в місті робилося швидше і якісніше.
Пішохідну зону на Петефі, яка веде від моста до будинку побуту, зробили першою з початку капітального ремонту площі.
Хороший ремонт. Правда, можна було, мабуть, трошки скорше. Якісно зроблено, красиво і якби радує око. Думаю, найближчим часом це все вже буде красиво, все завершено.
Вартість цієї ділянки 12 мільйонів 400 тисяч гривень, повідомив Володимир Бабидорич. Роботи там, а також у сквері завершили. Торік спеціаліст відділу технагляду міськради Ігор Лаба повідомляв, що капремонт усієї площі закінчиться у кінці 2020-го. Володимир Бабидорич на питання, чому зараз не проводять роботи на ділянці між перехрестям Капушанської та Швабської, відповідає.
В кінці минулого року було закрито проект, розірвано договір з виконавчою компанією в зв'язку з тим, що йде процедура коригування проекту, в зв'язку з тим, що в мережах були виявлені ті чи інші додаткові і роботи, і мережі, які не були в проектно-кошторисній документації. Після коригування проекту реконструкції буде знову проведені торги, і відповідно компанія, яка виграє ці торги, вона закінчить ці роботи.
Роботи на Петефі, за словами Бабидорича, мають завершити до кінця 2021-го. Це п'ятий рік, відколи площу почали ремонтувати. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.